Будемо встановлювати ось таку штучку. Це е, зовнішній смартлогер до Deye. Він буде отримувати інформацію від Deye по зарядці акумулятору, е, наскільки відсотків заряджений акумулятор, та запускати генератор <coughs> окремо. А на Deye буде постійно увімкнутий е, порт генератору для того, щоб вона чекала. Чому це буде? Тому що е, цей об'єкт це С Т О, і тут є підйомники. Е, Коли запускаються підйомники, генератор трошки просідає, Deye це не подобається, вона відмикає порт генератору. Тому було прийнято рішення е, взяти зовнішній пристрій, який буде сам регулювати запуск та зупинку генератора е, в залежності від проценту зарядки акумуляторів. Так що ось так от. Ще раз покажу, ось так виглядає. Будемо монтувати, потім покажу роботу. Будемо встановлювати ось таку штучку. Це е, зовнішній смартлогер до Deye. Він буде отримувати інформацію від Deye по зарядці акумулятору, е, наскільки відсотків заряджений акумулятор, та запускати генератор <coughs> окремо. А на Deye буде постійно увімкнутий е, порт генератору для того, щоб вона чекала. Чому це буде? Тому що е, цей об'єкт це С Т О, і тут є підйомники. Е, Коли запускаються підйомники, генератор трошки просідає, Deye це не подобається, вона відмикає порт генератору. Тому було прийнято рішення е, взяти зовнішній пристрій, який буде сам регулювати запуск та зупинку генератора е, в залежності від проценту зарядки акумуляторів. Так що ось так от. Ще раз покажу, ось так виглядає. Будемо монтувати, потім покажу роботу.